У Лозовій працівники комунального підприємства «Еко Сан» замінюють контейнери для збору сміття. Їх надали шведські партнери у межах співпраці з Лозівською громадою за програмою посилення управління побутовими відходами в Україні.
Контейнера встановлюємо по центральній частині міста. По-перше, були встановлені такі контейнери по закладам медицини, освіти, культури. Також далі будемо встановлювати ці контейнери по майданчикам на мікрорайоні, на яких в свій час провели ремонт покриття і встановлено огорожу.
У межах співпраці підприємство отримало більше чотирьохсот сучасних сміттєбаків, говорить директор «Екосану» Володимир Селезньов та розповідає про їхні переваги.
Вони дуже гарні тим, що їх вони не піддаються корозії, частково з них не витікають залишки відходів. Ці контейнери тільки для побутового сміття. Забороняється викидувати в контейнери великогабаритне або будівельне сміття. Хто це буде робити, будемо штрафувати за порушення правил благоустрою.
Співпраця зі шведами триває. У подальшому партнери обіцяють надати комунальникам рекомендації щодо управління побутовими відходами. Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Максим Сабельніков, Т Р К «Лозова».